Що, як інструмент, створений для захисту приватності, раптом опиняється під прицілом одного з найвпливовіших урядів світу? Це не сюжет для фільму, це реальна історія Tornado Cash, протоколу, що став епіцентром битви між анонімністю, інноваціями та національною безпекою.
Отже, ось наш план. Спочатку розберемося, звідки взагалі виникла потреба в такому інструменті, поговоримо про парадокс приватності, потім зануримося в саму технологію, як працює Tornado Cash, далі гаряча частина – санкції та скандали, проаналізуємо знакову судову битву і наостанок розберемося, чи справді код такий незмінний, як про нього говорять.
І почнемо з самого початку. Щоб зрозуміти, навіщо потрібен Tornado Cash, треба спершу розібратися з однією фундаментальною проблемою, яку він намагався вирішити.
Це ж питання, яке чути постійно, правда? Чи крипта анонімна? Ну, відповідь може здивувати. Існує такий поширений міф, що криптовалюти типу біткоїна чи ефіру – це повна анонімність. А насправді все з точністю до навпаки. Публічні блокчейни – це, по суті, відкриті для всіх бухгалтерські книги. Кожна транзакція записується назавжди і її може побачити будь-хто. А це означає, що якщо адреса гаманця якимось чином пов'язана з реальною особою, наприклад, через верифікацію на біржі, то вся її фінансова історія стає відкритою. Це створює величезні ризики для приватності.
І саме цю проблему, проблему повної прозорості, і намагався вирішити Tornado Cash. Так як же він це робить? Давайте розбиратися в технології.
По своїй суті, Tornado Cash – це те, що називають криптоміксером. Найпростіша аналогія, яка все пояснює: уявіть величезну купу готівки. сто людей підходять і кидають туди по одній доларовій купюрі. Потім інші сто людей підходять і беруть собі по купюрі. От спробуйте тепер розібратися, хто чию купюру взяв. Неможливо. Tornado Cash робить те ж саме, але в цифровому світі за допомогою самовиконуваних програм, смарт-контрактів.
На папері все виглядає досить просто, всього три кроки. Перше – депозит. Кошти відправляються у великий спільний пул. Далі найцікавіше – змішування. Там вони перемішуються з коштами сотень, а то й тисяч інших користувачів, і будь-який видимий зв'язок на блокчейні просто розривається. Ну і третій крок – виведення. Та сама сума виводиться на абсолютно нову чисту адресу. Все, ланцюжок розірвано.
Ось, погляньмо наочно, як це працює. З одного боку в цей центральний смарт-контракт заходять потоки коштів від абсолютно різних користувачів, а з іншого виходять на зовсім нові адреси. Для будь-кого, хто дивиться ззовні, зв'язок між тим, хто вклав, і тим, хто забрав, повністю втрачено.
Але як це все працює під капотом? Тут і починається справжня криптографічна магія. Коли робиться депозит, то відправляються не просто гроші, генерується так зване зобов'язання. Це, по суті, унікальний цифровий відбиток, створений за допомогою двох секретних чисел. Тільки той, хто вніс депозит, знає ці числа. Всі ці зобов'язання складаються в таку собі криптографічну базу даних – дерево Меркла. А щоб ніхто не міг вивести одні й ті ж кошти двічі, використовується нуліфікатор. Це ніби унікальний квиток, який компостується на виході. Один раз використали і все. Добре, але ось головне питання – як довести системі, що є право на виведення грошей, не розкриваючи, який саме депозит був зроблений? І ось тут в гру вступає технологія, яка, чесно кажучи, схожа на магію – докази з нульовим розголошенням. Це спосіб математично сказати контракту: слухай, я знаю секретні числа для одного з депозитів у твоїй базі, і мій унікальний квиток-нуліфікатор ще не використаний. І контракт, перевіривши це доведення, віддає кошти, при цьому не маючи жодного уявлення, хто їх вніс спочатку. Це і є серце всієї системи. Технологія, звичайно, вражаюча. Але така потужна анонімність, як виявилося, приваблює не лише тих, хто просто дбає про приватність. Вона привабила і зловмисників, а за ними прийшли і уряди. І дві тисячі двадцять другий рік став для Tornado Cash переломним, навіть фатальним. Все почалося з кількох мегазломів. Наприклад, та шокуюча крадіжка шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів у гри Axie Infinity. Виявилося, що саме через Tornado Cash хакери, зокрема пов'язані з Північною Кореєю, відмивали ці гроші. І це була лише верхівка айсберга. Апогеєм стали події серпня, нищівні санкції від Міністерства фінансів С Ш А і арешт одного з розробників. За даними американського Мінфіну, цифра була просто астрономічна. Понад сім мільярдів доларів. Саме стільки, за їхніми підрахунками, було відмито через протокол з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ця цифра і стала офіційною причиною для введення санкцій. Але ось тут починається найцікавіше. Аналітики з Chainalysis, однієї з провідних компаній у цій сфері, копнули глибше. І їхні дані показують, що лише один і два мільярда з цієї суми можна прямо пов'язати з крадіжками. Про що це говорить? Про те, що хоча злочинці безперечно використовували сервіс, величезна частина транзакцій, схоже, належала звичайним людям, які просто хотіли зберегти свою фінансову приватність. Ну, звичайно, такі санкції не могли залишитися без відповіді. І почалася судова битва, яка стала по-справжньому знаковою. Адже вперше в історії уряд наклав санкції не на людину, не на компанію, а на шматок програмного коду. Це підняло абсолютно фундаментальні питання про свободу слова і про те, що взагалі можна вважати власністю у цифровому світі.
І вся суперечка, по суті, звелася до двох протилежних поглядів. З одного боку, уряд США. Їхня позиція – Tornado Cash – це суб'єкт, а його смарт-контракти – це власність, яку можна і треба заблокувати. З іншого боку, позивачі. Їхній аргумент – код – це просто інструмент, як молоток. Не можна будувати, а можна й руйнувати. Але ж ніхто не саджає молоток у в'язницю. І що найважливіше, цей код нікому не належить і ніким не контролюється.
І ось нарешті розв'язка. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року апеляційний суд поставив крапку в цій справі. І це було історичне рішення. Судді, по суті, сказали, просте значення терміну «власність» вимагає чогось, що може бути у власності, а ці смарт-контракти ніким не контрольовані і тому не можуть бути власністю. Це була колосальна перемога для захисників приватності та відкритого коду. Санкції було скасовано.
Перемога, так? Здавалося б, кінець історії. Але не все так просто. Все рішення суду будувалося на одній ключовій ідеї, що код Tornado Cash абсолютно незмінний. А чи це так насправді? Давайте копнемо ще глибше.
Ось це питання, воно все змінює. Бо хоча основні контракти, які займаються змішуванням, дійсно неможливо змінити, система навколо них виявилася не такою вже й кам'яною.
Справа в тому, що у світі смарт-контрактів є кілька лазівок для змін. Деякі контракти спочатку створюються з можливістю оновлення, інші використовують так звані проксі-контракти. Це як вказівник, який можна перенаправити на нову версію коду. Але найважливіше для нашої історії – це система управління. Власники спеціальних токенів ТОРН могли голосувати за зміни в протоколі.
І саме ця система управління стала ахілесовою п'ятою. У травні дві тисячі двадцять третього року стався інцидент, який показав, наскільки крихкою може бути ідея децентралізованої незмінності.
Це було просто блискуче з точки зору соціальної інженерії та коду. Зловмисник вніс пропозицію, яка виглядала абсолютно невинною, копією попередньої. Але всередині був прихований шкідливий код. Спільнота, нічого не підозрюючи, проголосувала «за». І в цей момент пастка закрилася. Атакувальник активував цей код і миттєво надав собі один і два мільйона голосів. Це більше, ніж було у всіх інших разом узятих. З таким повним контролем він просто вивів понад два мільйони доларів зі скарбниці протоколу.
Що це все означає? Що хоча ядро системи, сам міксер і був незмінним, надбудова над ним, система управління, виявилася вразливою. І це доводить, що незмінність у блокчейні – це не чорно-біле поняття, є багато відтінків сірого. І саме ці відтінки, можливо, не були до кінця враховані в суді.
І ось тут ми повертаємося до головного. Історія Tornado Cash ставить перед нами одне з найскладніших питань нашої цифрової епохи. Коли код – це і інструмент для захисту приватності, і зброя в руках злочинців, хто ж несе відповідальність? Розробник, користувач чи, може, сам код? Судова битва, можливо, і закінчилася, але ось ця головна дискусія, вона тільки починається.